Всім привіт, мене звати Євгенія, сьогодні у нас нове відео. Я сьогодні буду проводити експеримент і буду ретушувати б'юті фото за десять хвилин. Я не знаю взагалі, що з цього вийде, чи вийде щось, але мені дуже цікаво. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і у мене вже є дуже багато готового контенту, котрий ви можете переглянути, а також буде дуже багато нового, тому не пропускайте, підписуйтесь і обов'язково реагуйте на відео, це дуже важливо для просування контенту, а чим більше реакцій, тим більше нового. Я взяла таке середнє по складності фото. Я б витратила зазвичай, мабуть, годину-півтори на таку фотографію, а тут буде всього десять хвилин. Чесно, я дуже хотіла зняти це відео, я вже десь більше тижня виношую цю ідею, і нарешті я дорвалася, і в мене є час для того, щоб це зняти. Так, це всього десять хвилин, але по факту плюс монтаж це набагато більше часу, тому а, дуже хочу вже почати. В кінці відео я скажу, скільки б я взяла за таку ретуш, чи взяла б щось, не знаю, що з цього вийде, блін, будемо дивитися разом зараз. І спитаю у вас обов'язково, скільки ви б заплатили за цю ретуш, чи взяли б як ретушер. Коротше, мені дуже цікаво, і я е, просто заряджена це зробити. Давайте подивимось, що в нас вийде.
Ну що, дивіться, я вибрала ось цю фотографію. Я думаю, що буде прикольно, вона не дуже складна, вона не дуже легка. Тут є моментики, на котрих я точно зависну, типу ось тут на руці. Не знаю, чи встигну я зробити її презентабельною. А, шкіра, ну, плюс-мінус, я думаю, що цілком нормально. Я думаю, що можна її привести трішки в порядок за цей час. Я не знаю, наскільки це гарно вийде, я буду використовувати максимально такі швидкі техніки, котрі я використовую для того, щоб зробити це швидко. Я ніколи не робила ретуш за десять хвилин для портрету, для б'юті. Це взагалі unreal, мабуть. Не знаю, що за цей час можна зробити такого, щоб це виглядало гарно, але я думаю, що будемо пробувати разом з вами, тому я почну засікати час з моменту, коли я е, почну робити конвертацію файла, і від цього моменту будемо рахувати там десять хвилин. Тут секунди не видно, але приблизно плюс-мінус півхвилинки, нічого <laughs> дуже сильно не вирішують у цьому випадку. <laughs> Коротше, мені самі дуже цікаво. Мені, знаєте, що мені не подобається ось цей фон такий. Можливо, трішки я його зміню.
Ну, наскільки встигну <laughs> змінити. Ну, а так, не знаю, фотографія мені, в принципі, подобається. За десять хвилин, не знаю, подивимось, коротше, що я зроблю, тому що, не знаю, ви ретушували колись фото за такий час. Ну, я розумію, що це якісь, якщо фото там, не знаю, на вулиці чи студійні такі, знаєте, неблизький кадр, то можна зробити, а так за десять хвилин, не знаю, за десять хвилин я зазвичай роблю таку якусь легку чистку, там, не знаю, волосся, коли треба прибрати по контуру, так, щоб воно норм було, то це вже хвилин десять. Не знаю, коротше, давайте зараз, коли буде тридцять три хвилини, я почну, <laughs> почну конвертацію, подивимося, що з цього вийде, не знаю. Коротше, якщо з тридцяти трьох, то до сорока трьох хвилин треба щось встигнути. Блін, подивимось, мені самі дуже цікаво. А цей експеримент мені підкинув штучний інтелект, і я думаю, що в нього дуже багато ще ідей може бути. І будемо робити, і взагалі, так, поїхали. <laughs> Мені дуже цікаво, що, в принципі, можна з цього всього отримати. Так, я зазвичай трішки прибираю в таких фотографіях саме різкість, але при цьому можу додати саме тут текстури. Це трішки різні текстура, ось ця. Це трішки різні різкості, і мені подобається більш така глибока. Так, далі, далі, давайте швиденько, що тут? Ага, так, це в жовтому. Давайте зробимо більш такий, так, більш такий до жовтого, а не до зеленого. Так. Так, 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 так. Угу. Я навіть не знаю, чи встигну я коментувати це все. Так, і більш рожевого я трішки так зазвичай змінюю. Так, окей, поїхали швиденько, давайте, давайте, давайте. У нас мало часу, у нас мало часу. Давайте, погнали. Так, зараз буду рубілова. Я не знаю, тут ще, звісно, купа всякого волосся. Я сподіваюся, що в мене різко не захоче iMac щось влаштувати, типу зависнути там чи ще щось, тому що недавно я робила замовлення величезне, воно у мене десь зайняло сто п'ятдесят гігабайт на комп'ютері, а то і двісті, і я почала його вивантажувати на зовнішній диск, тому що я працюю. Божечки, що в мене? Що в мене зараз тут буде, ви не уявляєте. Коротше, і в мене постійно а, були проблеми з місцем, тому що в мене а, iMac на п'ятсот, скільки там, на п'ятсот дванадцять, скільки я вже забула. Ось, і ну, мене не дуже спасло, якби він у два рази більше був на терабайт, тому що це таке, воно дуже швидко все заповнюється, в мене такі великі файли в процесі. Я працюю з цими шістнадцятибітними фотографіями.
Доволі часто писала. Так, це прибираємо. Прибираємо в залежності від того, наскільки гарно виглядає ця родимка, тому що бувають гарні, а бувають такі, що, ну, в принципі, можна і прибрати. Так, тут в носі, звісно. Я зазвичай, знаєте, що з носом роблю, котрий такий трішки з пушком. Всередині я просто ось цю от, ось цей отвір, я його затемнюю і перестає бути видно усі оті пухнастики. Ну, довкола, звісно, нічого з цим не зробиш, але саме там всередині, то якщо просто затемнити, відповідно, велика кількість пухнастиків вже перестає бути видно. Дивіться, вже, блін, тридцять п'ять хвилин, вже дві хвилини пройшло. Алло, ребята, ми так і до ретуші не дійдемо. Так, головне, прибираємо ось це. Що тут? Ось ці от штуки. Так, ну, як я і казала, що я, мабуть, тільки хвилин десять прибираю, прибираю, прибираю всяку дрібноту на фото. Так, все, ні, не все. Фух, у мене так серце стукає, ви б знали. Так, походу, так, що тут? Ага. А походу, походу з рукою ми тут не встигнемо розібратися. Ну, зараз подивимось. Так, ми створюємо Ч Б для того, щоб трішки підсвітити усі недоліки. Так, вибираємо побільше насиченість, можна навіть ще більше, щоб це було більш швидко. Так, поїхали. Взагалі я зазвичай беру експозицію для Dodge і Burn однакові. Зараз просто в мене нема часу їх <laughs> однаково ставити, виправляти. Тому буде так. Так, тридцять шість хвилин. Ми почали в тридцять три, значить до сорока трьох. До сорока трьох. Так, я, коротше, цей, знаєте, професійний ретушер. <laughs> Хотіла так почати відео, сказати. Професійний ретушер ретушує фото за десять хвилин. І зараз я така, ага, я професійний ледащо, походу, якщо я не можу відретушувати фото за десять хвилин. Могла б за цей час, за тринадцять років чи скільки, вже й навчитися. Ну, он, деякі кажуть, а що там, візьми реблум і все нормально буде. Ну, не знаю, я тестувала, я вам колись розповідала в якомусь влозі про те, що я пробувала цей реблум і, типу, ну, не знаю, він, не знаю, можливо, якщо якісь кадри, там, де ретуші майже не треба, такі, знаєте, не б'юті фото, не портрети, а просто фотографії такі, так, модельні тести, можливо, можливо, якісь просто фотографії з, з якихось, якихось заходів, там, з весілля, можливо, там, де вибирають, наприклад, сто фотографій, їх просто треба трішки зробити краще, да, щоб там, не знаю, гості виглядали не червоними і п'яними, якщо це можливо. Ось, а А якщо це якісь там такі фотографії, де треба над ними якась робота, ну, цього маловато. Воно, знаєте, таке, як взяти якийсь застосунок на телефоні, тридцять вісім хвилин, застосунок на телефоні для ретуші, і це типу такого ж по відчуттям, тому що на телефоні ж фотографія менша, зжата, і на ній, типу, виглядає трішки розмита. А якщо те саме зробити в реблумі, приблизно такий самий результат. Блін, у мене навіть е, думки плутаються. <laughs> Ваші тут по часу не обманеш, ви ж бачите час. Так, що тут у нас? Угу. Так, добре, поїхали далі. До речі, я знаю, що деякі окремо освітлюють, а потім окремо затемнюють. А я, знаєте, що роблю? Я постійно переходжу з освітлення на затемнення. Я думаю, ви там бачите е, зліва на панелі інструментів, що в мене постійно туди і сюди. Я навіть іноді просто рандомно клацаю, просто на автоматі, і при тому, при тому не використовую інструмент, а обратно переклацуюсь на той. Ну, коротше. Так, тридцять дев'ять, а у нас до сорока трьох. Ага. Так, ну, не знаю, що у нас буде. Я ж е, взагалі не пробувала, що вийде за десять хвилин. Я взагалі не знаю. Тобто мені саме штучний інтелект підкинув, може він на п'ятнадцять казав, ось, і підкинув ідею відретушувати фото, ну, хай, за десять хвилин. І я така, опа, це буде цікаво. Це і мені цікаво, я думаю, що іншим буде цікаво. І я така, ну, спробуємо, я не знаю, який результат. Ну, я вже приблизно бачу, що сильна фотографія не покращиться за цей час. Так, залишилось чотири хвилинки. Так, на базу. Що ви бачите тут? Тут, звісно, скарб. До речі, я десь приблизно частину фотографії, половину часу ретуші я роблю в кольорі, а не в чорно-білому, для того, щоб не переретушувати фотографію, бо іноді е, в чорно-білому ти там очищаєш, вичищаєш, все ще є п'ятна, і ти такий, блін, в чому проблема? Чому я переретачую? А просто іноді треба вимикати чорно-білі е, додаткові шари для того, щоб подивитися, що ти там взагалі не ретушував, тому що деякі до кінця їх не вимикають, а потім такі, блін, щось забагато ретуші, чи клієнт потім каже, забагато ретуші, давайте менше ретуші. А ти такий, ну, типу, в смислі менше? Я ось тут старався і шкода ж повертати, да? А, ти все-таки час витратив на цю ретуш, а тобі кажуть, що ні, забагато. Це дуже обідно, тому краще в процесі контролювати, що ти там наробив, для того, щоб потім не повертатися до початкового етапу, бо іноді тобі прям половину ретуші кажуть прибрати. Я в моменті, коли переходила на більш натуральну ретуш, у мене були такі моменти, коли мені кажуть, що по ретуші забагато. Я кажу, ну, типу, я прибрала тридцять відсотків. Що ще? Мені кажуть, ще. А я така, блін, ну це ж, це ж сорок хвилин часу мого, ну куди? Куди? Так, давайте трішки тут. Так, у нас залишилось дві хвилинки, цього дуже мало.
Я така думала, так, я тут щось з фоном попрацюю. Так, найбільш швидкий спосіб а, прибирати ось ці от м- кольорові п'ятна. Oh my goodness. Я вам скажу, я нічого не встигаю, я нічого не встигаю. Так, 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 що тут? Давайте. Алло, давай, давай, в мене нема часу. Так, тут теж кольорові п'ятна. Блін, у мене ще телефон вібрує, я така, знаєте, на автоматі дергаюсь, щоб відволіктися, а відволікатись нема коли. Блін, я впевнена, що у когось точно вийшло б краще. Якщо ви знімаєте відео, будь ласка, зніміть і покажіть, що треба, як треба це робити. Так, сорок дві хвилини у нас вже все майже, да? Так, я просто вже рандомно якісь тикаюсь п'ятна, тому що, ну, блін, хотіла там нос почистити, але ні, ну за десять хвилин, типу, це взагалі unreal. Фух. Ну, після моїх робочих тижнів я дуже рада, що у мене а, за десять хвилин а, концентрація зберігається, тому що іноді, а, коли працюєш, розумієш, що типу взагалі так постійно хочеться відволікатися. Це все через соцмережі, хоча я небагато в них сиджу, але іноді доводиться через роботу. І я розумію, що через це концентрація, оце кліпове мислення, воно реально знижується, і ти такий, типу, блін, я взагалі не можу довго сидіти в одну, в одному місці. Так, у нас вже сорок три хвилини, і будемо підводити підсумки. Давайте я ще трошки блиск приберу, поки на сорок четверту хвилину не перескакнула. Будемо дивитися, що можна за цей час зробити для фотографії. Так, ну все, більше нічого не буду робити, крім ось цього. Крім ось цього. Так, все, я зараз поєднаю ці шари, щоб вам показати, <laughs> що ми встигли зробити за десять хвилин з б'юті-фотографії. А, блін. І ще потім покажуть, а чого ретуш це так довго, а чому ви так довго ретушуєте? Коротше, що вийшло? Це все, що я зробила. І знаєте, я б ще, е- якби у мене було більше часу в кінці ретуші, я б ще оце, оце от перевіряла, бо тому що тут деякі місця можна було б не так сильно освітлювати, але, коротше, ось так от. <laughs> Це все, що можна зробити за десять хвилин. Блін, насправді це дуже сумно. Виявляється, що ти взагалі, я, бачите, я ж взагалі не відволікалася. Ну, можливо, якби я менше розмовляла, я б е, трішки більше б зробила, тому що все одно трішки відволікаєшся.
А, ну, коротше, ну таке собі. І, до речі, фотографія доволі об'ємна через ці всі блики, блики, як це сказати, хайлайти, коротше, хай буде. Ось, і тому мені хотілося прибрати ось ці зайві об'єми, але, можливо, в кінці я б трішки би їх повернула би. Ну, коротше, не знаю, мені здається, що дуже мало з десяти хвилин можна встигнути, принаймні ось ця фотографія. Так, вона така немаленька за розміром, скільки тут, ну да, вона, бачите, майже десять тисяч. Тобто вона а, не легка, але я б не сказала, що це складна. Ну, я б за годину, ну, півтори точно би зробила, і була просто конфетка. Але, звісно, за десять хвилин, блін, ну це дуже мало часу. Коротше, не знаю, я думала, що буде трішки краще. <laughs> Може, треба було взяти більш просту фотографію. Ну, коротше, не знаю. Як вам результат? Як би ви зробили, можливо, там з частотним розкладанням попрацювали би. Коротше, не знаю, не знаю, не дуже вийшло, по-моєму. Але мені було дуже цікаво спробувати. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. І зараз я до вас ще повернуся.
Ну що, як вам ретуш? Скільки ви заплатили за цю фотографію? Чи заплатили б взагалі, чи взяли б за неї оплату? Тому що я до того моменту, поки не ретушувала ще фотографію, не спробувала, не оцінила свої сили. Я думала, що ну, типу, якщо часткова ретуш якась, то все одно це оплата як за одну фотографію. Але, типу, ні. Я б, <laughs> мабуть, не взяла оплату за цю фотографію. Ретуш ще дуже мало, і принаймні для цієї фотографії десять хвилин цього дуже мало, вона навіть не стала трішки кращою, як на мене. Але я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео. Якщо у вас є ще якісь ідеї, те, що вам цікаво, то пишіть обов'язково в коментарях, можливо, ще якісь а, мені а, задачі поставити, і мені буде цікаво це зняти. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і переглядайте інші. Дуже дякую вам за перегляд і всім пока!